Починаємо прес-конференцію після гри Київ-Баскет Інтерхім СДЮШОР. Спочатку гравець Інтерхім СДЮШОР Антоніна Глухова. Будь ласка, ваш коментар по грі сьогоднішній.
Я дуже хочу привітати дівчат та тренерів з цією, з цією перемогою. Ми до цього йшли та вважаю, що всі заслуговують. Трішки сьогодні були сильніші за суперника. Я вважаю у всьому та вітаю всіх.
Ірина Вікторівна, вітаю вас з перемогою. За рахунок чого сьогодні вдалося перемогти Київ-Баскет?
Ну, я теж дуже вдячна дівчатам, що вони е, сьогодні грали з, з серцем, з характером. Вони е, ну, зробили помилки, да, двадцять дві помилки, але зато ми подбір не програли. Е, ну, з, я, зіграли командною грою. Я так... І наш захист сьогодні був сильніше за Київ-Баскетом.
Дякую.
Дякую.
Діана, прошу спершу твій коментар по грі.
<clears throat> Гра була важка. Ми старались, но нас не хватило. Все.
А на твою думку, чого саме не вистачило сьогодні для перемоги?
Були дурні потери. Якось потеряли концентрацію в моменті. І фізично дівчатам було важко, бо була обмежена ротація. От. Все.
Дякую. А, тренере, і, будь ласка, на вашу думку, чого сьогодні забракло для перемоги над Інтерхімом?
На мій погляд, забракло єдиного. У нас реалізація тридцять два відсотки. Ти не можеш вигравати ігри, якщо ти реалізацію маєш тридцять два відсотки. Це дуже мало. Це фактично з десяти ти три забиваєш, як ти можеш виграти гру. Ми мали, ми програли щит, але ми мали більше, більше атак у нападі, а, а реалізацію у Одеси сорок п'ять і три, у нас тридцять два і три. Це, це безперечно те, що стало причиною нашої поразки. Треба забивати в кошик п'ятдесят п'ять очок, це дуже мало.
Як дівчата мають зіграти в Одесі, щоб перемогти і вийти до фіналу?
Все дуже просто. Те, що вони сьогодні промазали, вони мають в Одесі забити. Якщо вони заб'ють, ми виграємо гру і пройдемо в фінал.
Дякую, гарного дня в Одесі.
Дякую вам.